Натрапив на таку цікаву карту українських замків і фортець і вирішив розповісти про найцікавіші з них на цьому відео. Зауважте, що сьогодні на відео не буде садиб, маєтків чи палаців, тільки давні оборонні споруди. Посилання на карту знайдете в описі до відео. Почнемо з Підгорецького замку, який розташований у селі Підгірці на Львівщині. Його збудував у тисяча шістсот тридцяті роки польський воєначальник Станіслав Конецпольський. При вході на мармуровій таблиці був напис латиною про призначення замку: «Вінець ратних трудів перемога, перемога тріумф, тріумф відпочинок». Тобто замок було призначено для безпечного відпочинку. Тут відразу впадає в око прекрасне поєднання ренесансного палацу з бастіонними укріпленнями. І ці укріплення замкові знадобилися вже через десять років після побудови. Під час бойових дій часів Хмельниччини його сильно пошкодили, але трохи згодом замок все ж реставрували. Наступною йде Хотинська фортеця в Чернівецькій області. Сучасного вигляду вона набула в чотирнадцятому столітті, коли укріплення Галицько-Волинського князівства були значно розширені і укріплені Молдовським князівством. До нашого часу збереглися п'ять веж на високих стінах, прикрашених орнаментом з червоної цегли. Всередині фортеці є криниця, пробита через скелю на глибину шістдесят метрів, тож ані обрізати, ані отруїти її ворожому війську було неможливо. Вода з цього джерела досі тамує спрагу і на дивовижу смачна та чиста. Цікаво, що про пляму на стіні муру ходять різні страшні легенди, як то, що вона від замурованої заживо дівчини в стіні. Насправді ж, стіна в тому місці просто просякнута оліфою. Далі Аккерманська фортеця у Білгород-Дністровському Одеської області. Ця велетенська фортеця найбільша в Україні. Завдовжки її стіни понад два з половиною кілометри, а їхня товщина подекуди сягає п'яти метрів. Між тридцятьма двома вежами був побудований високий оборонний мур. На сьогоднішній день збереглося двадцять чотири вежі. Засновниками споруди вважають генуезців, представників могутньої на той час Італійської морської республіки. Цікаво, що ця територія входила на той час до складу Золотої Орди. Але хитрі генуезці якимось чином домовились із ординцями і облаштували тут собі прекрасну фортецю. Наступний – замок Паланок у місті Мукачево на Закарпатті. Колись замкову гору оточував рів з водою і дубовим частоколом – паланком, звідки і назва замку – Паланок. Цей стародавній замок набув сучасного вигляду після реконструкції Австрійською імперією у сімнадцятому столітті. Цікаво, що замок знаходиться на висоті шістдесят вісім метрів на згаслому вулкані.
Тому, коли тут у чотирнадцятому столітті робили криницю, довелося пробивати колодязь завглибшки цілих вісімдесят п'ять метрів. З вісімнадцятого століття замок перетворили на політичну в'язницю Австро-Угорської імперії. За майже сто двадцять років тут побувало понад двадцять тисяч в'язнів. Наступна – Генуезька фортеця. Вона розташована на стародавньому кораловому рифі у Судаку в Криму. Довжина її мурів понад два кілометри. Стіни двометрової товщини і сягають восьми метрів заввишки. Генуезька фортеця прикрашена чотирнадцятьма збереженими баштами висотою до п'ятнадцяти метрів. Цікаво, що башти називалися іменами різних генуезьких консулів, про що свідчать геральдичні плити на них. На території фортеці є збудована піратами-сельджуками мечеть тринадцятого століття Падішах Джамі. За генуезців вона стала костелом. Турки зробили її знову мечеттю. Потім росіяни перекваліфікували її на православну каплицю. Далі вона була лютеранською кірхою. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року вірменською церквою, а з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року це музей. Отакі перипетії чудово відбивають історичний шлях багатостраждалої кримської землі. Рухаємось до Хмельницької області. Кам'янець-Подільська фортеця. Фортеця стоїть на острові, він оточений петлею річки Смотрич. З'єднується фортеця з містом вузенькою скелею, на якій збудований замковий міст. Це якесь дивовижно вдале місце для оборонної споруди. Зрозуміло, чому це місце має аж чотирнадцять зафіксованих будівельних періодів – від одинадцятого століття до початку дев'ятнадцятого століття. У фортеці є боргова яма, куди кидали боржників. Тепер тут встановили муляж боржника, якому відвідувачі накидують до чотирьох тисяч гривень дріб'язком за місяць. Гроші використовують на потреби музею. Наступний Луцький замок. Він був зведений впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть на місці давніших укріплень. В цей період наявний сьогодні замок був лише цитаделлю більшої фортеці, проте з часом, після втрати замком оборонного значення, значна його частина була розібрана. Залишилась лише сама цитадель і фрагмент у вигляді вежі Чарторийських. двадцятивосьмиметрова в'їзна башта красується на двохсотгривневій купюрі. Так, Луцький замок став, можливо, найвпізнаванішою українською твердинею. В січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року замок зустрічав саміт європейських монархів з п'ятнадцяти держав, які, окрім всього іншого, обговорювали спільну коаліцію проти Османської порти. Такий собі відповідник тогочасного НАТО. Далі йде Свірзький замок, розташований на півдні Львівщини. Фортеця стоїть на пагорбі, що над ставком.
Захищена водою з трьох боків, міцними стінами та оборонною вежею. Закладений замок у п'ятнадцятому столітті, хоча над воротами на кам'яній плиті замок має вирізьблену дату тисяча п'ятсот тридцять. На стіні замку зберігся цікавий грифон. Також збереглося оздоблення так званих порталів. Це входи до замку з такими вигадливими візерунками. Таблиця над входом до Свірзького замку містить напис латиною: «Цей дім під час війни згорів. В році Господньому тисяча дев'ятсот сімнадцятому відновлений». В Меджибожі знаходиться друга за популярністю та відомістю фортеця Хмельниччини після Кам'янця-Подільського. Назва походить від того, що поселення розташоване межи бугами. Замок збудований у чотирнадцятому столітті на місці давньоруських укріплень. За формою ця ренесансна споруда – видовжений трикутник. Замок складається з декількох окремих споруд. Сам замок, лицарська, північна та офіцерська вежі. Посередині замкової території стоїть церква Святого Миколая. Цікаво, що замок декілька разів фарбували в різні кольори від рожевуватого відтінку у шістнадцятому столітті до білого кольору у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот сорок шостому році тут бував Тарас Шевченко, тому на стіні замкової вежі встановили таку меморіальну дошку. Наступною розглянемо стародавню фортецю Мангуп-Кале на мальовничому плато в Бахчисарайському районі Криму. Це була столиця унікального князівства Феодоро, держави кримських готів, яка існувала аж до п'ятнадцятого століття. Тоді князівство підкорили османи. На території міста фортеці збереглися руїни башти цитаделі, печерне місто, яке у період розквіту держави використовували в якості складів продуктів. Також тут є багато кам'яних басейнів, в яких товкли виноград і збирали дощову воду. Збереглося кладовище караїмів, які були останніми мешканцями цього місця до повного знищення Мангупа росіянами в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, про що розповідає народна караїмська пісня «Мангуп Тюркюси». Знаково, що в руїнах Мангупа знайшли кам'яну плиту з викарбованим двоголовим візантійським орлом, який Росія згодом привласнила як герб. Далі замок Сент-Міклош у містечку Чинадієво Закарпатської області. Це кам'яна споруда з двома кутовими вежами та метрової товщини стінами, зведена в чотирнадцятому столітті угорським бароном. У сімнадцятому столітті замок став ареною бою угорських сил з польськими військами, які приходили мститися угорцям за похід їхнього князя на Польщу.
До останнього часу замок знаходився у дуже занедбалому стані, доки держава не передала замок в концесію закарпатському художнику Йосипу Бартошу, який розпочав реставрацію і провів тут чимало міжнародних та місцевих мистецьких заходів. Прямуємо далі на Херсонщину. Там збереглася унікальна Вітовська вежа, остання на півдні України оборонна споруда часів Великого князівства Литовського і одночасно найстаріша кам'яна споруда Херсонщини. Збудована у кінці чотирнадцятого століття, ця вежа надавала більший периметр огляду варті на кордоні з Кримським ханством. Знаходилася ця вежа в найпівденнішій точці князівства і була частиною митниці. Пережила останні двісті років ця вежа здебільшого тому, що її використовував князь Трубецький як водонапірну вежу. Наступний – один із найвідоміших замків Львівщини – Олеський замок. Його овальна форма нетипова для заходу України. Два крила з'єднує триповерхова вежа і прибудова корпус. Головні ворота прикрашає масивний барельєф з химерами і портретами польських королів. А навколо замку розкинувся мальовничий парк зі скульптурами. Тут у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році народився один з монархів Речі Посполитої Ян третій Собеський. У замку знаходиться експозиція Львівської галереї мистецтв. Серед експонатів оригінал величезної батальної картини сімнадцятого століття «Битва під Віднем» розміром вісім на вісім метрів. На стрімкому пагорбі, зусібіч обплетеному петлею річки Джурин, стоять залишки Червоногородського замку. На цьому місці існували оборонні споруди ще з часів Червоної Русі, а набув замок остаточного вигляду у вісімнадцятому столітті після чергової перебудови. Замок вцілів аж до сорокових років минулого століття, коли Друга світова залишила на місці замку самі лише руїни. У дві тисячі тринадцятому році половина однієї з веж обвалилася. Тож варто поспішати, аби побачити цю зникаючу перлину Тернопільщини. На вершині двадцятиметрового пагорба над долиною річки Віллії у місті Острозі стоїть Острозький замок. Замок протягом століть був родовим гніздом князів Острозьких, найбагатших магнатів Речі Посполитої того часу. До нашого часу збереглася вежа мурована зі стінами товщиною два з половиною метри та ще й з криницею всередині, нова кругла башта, відреставрований Богоявленський собор, надбрамна дзвіниця та фрагменти стін. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року всередині мурованої вежі діє краєзнавчий музей. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтеся. А якщо ж маєте бажання підтримати цей канал фінансово, посилання є в описі до відео. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.